Я хочу, щоб вони повернулися живі до сімей, до дітей десь. Тут, ну, тут я... Друге щось мені не приходить на думку.
Нацгвардієць Василь розмальовує великодні пряники для побратимів, які воюють на фронті. Нині чоловік лікується у одному із медзакладів Рівненщини, в якому триває проєкт «Великодній смаколик для побратима».
Розкажіть нам, що ви малюєте, звідки ви ідеї черпаєте?
А я ще ну, спав, да мені щось приснилося таке. Я мультик перед цим дивився, такий кольоровий.
Кольоровий мультик дивилися?
Люблю мультики дивитися. Я тільки от думаю, чи багато крема давати, бо я не сильно крем люблю їсти. Думаю, чи трошки ще дати, чи ні.
Виникла дійсно ідея, щоб створити такий проєкт «Великодній смаколик для побратима». І він знайшов відгук і в нас, і знайшов відгук у наших хлопців, які перебувають на лікуванні, і ми з радістю цей проєкт втілюємо в життя.
Вікторія Гетманчук випікає великодні солодощі вдома. Каже, уже приготувала понад сотню пасок на заквасці і три кілограми медово-імбирного печива. Завдання поранених бійців, які лікуються у закладі – прикрасити десерти кольоровою глазур'ю та декоративними посипками.
На їхні плечі покладений такий відповідальний учас... напрямок прикрасити це все, де вони лишать частинку себе, частинку своєї душі, частинку своєї любові, яка піде разом з цим виробом, піде до їхніх побратимів.
Допомагає прикрасити випічку офіцерка соціального супроводу Національної гвардії Оксана Жакун. Каже, проєкт корисний і для бійців на фронті, і для поранених.
Я думаю, що для них це буде дуже цінно і приємно знати, що про них тут пам'ятають і піклуються, і що ми дуже вдячні їм за їхню роботу і за захист. Для поранених просто приємно, що з ними хтось приходить порозмовляти. Просто душевно роз... звичайні розмови буденні. І для них це вже якось вони стають веселішими, їх трошки говорять про свій досвід бойовий, говорять про свої сім'ї, про свій стан здоров'я.
Прикрашає великодні смаколики і нацгвардієць Віктор. Він лікується у медзакладі після того, як отримав поранення на Донеччині. Пригадує, в дитинстві любив допомагати мамі розмальовувати крашанки.
Розмальовували пасочки собі, відпочивали, говорили з близькими. Було дуже файно. Був дуже файний час. Перша пасхальна робота з мамою, наприклад, це я розмальовував яйця таке.
Свої пряники Віктор прикрашає для побратима Миколи, який нині воює на Покровському напрямку. Ділиться, хоче, аби розмальовані ним смаколики дістались саме другу.
Миколка, поздравляю тебе з праздничком, ці прянички для тебе, тримайся, будь умничкою.
Напередодні Великодня випічку відправлять для бійців, які виконують завдання на Покровському напрямку. Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини. Рівне.